Звати мене Надія, проживаю я в цьому селі Ульянівці із 84-го року.
Мгм.
І родом з Богданівки, але так сталося, що мені Ульянівка стала рідним моїм селом.
Это село, да?
Да. Тут проживають мої діти зі мною, тут проживають мої внуки.
Мгм.
І мені не байдуже, яка обстановка екологічна буде поблизу нашого села. Птахофабрика «Наша ряба», звичайно, обіцяє великі інвестиції, і ми розуміємо, що будуть робочі місця, але ніщо не може, ніякі інвестиції не можуть оправдати те, що несе з собою наша ряба.
И что она несет?
Ми вважаємо, що навіть зараз, коли не в такій значній близькості від села побудовані комплекси, і ми відчуваємо і неприємні запахи, і люди побоюються, що може не стати води в керницях. А нове будівництво так сплановане, що практично навколо всього села, зі всіх боків будуть побудовані бригади. І звідки б вітер не подув, звідти ми будемо мати неприємні запахи.
Я так понял, что они еще у этого села не построили ничего, но собираются строить. И когда это они собираются?
До 19-го року вони планують увести в експлуатацію.
Мгм.
На 16-й рік практично передбачене будівництво ось цих бригад навколо нашого села.
Мгм. Да. И сейчас на данный момент ничего не происходит, но они планируют какие-то беседы с людьми, да?
<clears throat> Справа в тому, що комплекси мають будуватися на землі, яка знаходиться у власності пайовиків,
Местных людей тогда. Мгм.
да, місцевого населення. І з боку нашої ряби проводиться дуже велика робота, масштабна робота із пайовиками в плані, щоб розірвали договори оренди з нині діючим, ну, з підприємством, яке нині орендує ці землі, і віддали в оренду нашій рябі.
И как успехи?
Люди практично не погоджуються, але
Не соглашаются.
Не соглашаются, да.
Але відчувається великий тиск. Вони прямо бригадами ходять від хати до хати і наполягають, щоб люди віддавали їм землю.
Мгм. А почему не соглашаются? Может, они там мало платят? Если больше платили, тогда.
Ні, вони обіцяють платити 8%, тоді як нині діюче підприємство 6% платить, але люди проти будівництва.
Мгм.
Вони не хочуть віддавати свою землю саме під будівництво.
Мгм. Да, потому что хотят жить тут, да?
Да, вони хочуть тут жити, вони хочуть. Є багато таких, що в майбутньому планують цю землю самі на ній господарювати.
Мгм. Работать, да, на ней?
Да. Дуже надіємося, що ми зможемо відстояти свої права, бо тоді нам тут не жити.
Мгм. Тогда все уничтожено будет, да?
Це дуже близько. Особливо одну бригаду вони планують збудувати, ну, менше кілометра.
М.
От такого напротив, менше кілометра. То як тут жити?
Мгм. А как ты